На наших тренуваннях ніндзя-майстер Сплінтер увесь час говорить нам: якщо є вибір, треба завжди обирати більш складний шлях. Але чомусь, якщо ти молодий черепашка-мутант ніндзя, більш складний шлях сам тебе обирає. Черепашки ніндзя.
Mutant chain reaction, living underground, ninjutsu action. It's a shell of a town. Turtles count it off. Live by the code of the martial arts. Never fight unless someone else starts. Always stick together no matter what. If all else fails, then it's time to kick butt. I love being a turtle. Turtles count it off. 1, 2, 3, 4, turtles. There's no one better. Watch out for Shredder. They're like no others. They're teenage brothers. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Teenage Mutant Ninja Turtles.
Черепашки ніндзя. Шредер завдає удару. Частина перша. Ось так. Знаєш, що подобається мені понад усе у тренуванні зі зброєю? Зброя! Прикро, що ти усюди тягаєш ці дурні зубочистки. Ось нунчаки, це справжня зброя.
Sorry, Mikey.
Вибач, Майкі, але краща зброя – це бо.
Boys, put away the toy.
Хлопці, приберіть свої іграшки.
Double katana?
Подвійна катана – найкращий варіант. Що я вам казав?
Double katana?
Подвійна катана. Чудово, правда?
Nice one.
Непогано, Лео. Йому просто пощастило. А мені не пощастило. Я забився.
Well fought,
Чудовий бій, Леонардо.
Thank you, Sensei.
Дякую, сенсею. Ти переміг. Але знаєш чому?
Well, I have the superior weapon.
Тому що моя зброя найкраща. Я прочитав слова майстра коваля Мусахі: лезо катани зберігає душу сталі, і вона найвідданіший супутник на шляху воїна.
I read where Swordmaster Musashi said, the katana blade holds the soul of steel and is the truest guide to the warrior's way.
Я також вважаю...
How I feel.
Кажуть багато чого, але мало що з цього правда. Чув, що сказав майстер Сплінтер?
Got that look. I think somebody's gonna get it.
Гадаю, зараз він покаже декому. Мікеланджело, я сказав щось смішне?
Yeah.
Так.
I mean, sometimes.
Тобто, іноді говорите.
There was that time you told that joke about the ox and the sparrow?
Пам'ятаєте той анекдот про бика і горобця?
It wasn't really a joke, but it was funny and...
Взагалі-то був не анекдот, але було дуже смішно. Я хотів сказати...
I mean, no, Master Splinter.
Ні, майстере Сплінтере.
Leonardo, attack me with your katana.
Леонардо, нападай на мене зі своєю катаною.
Master Splinter,
Майстер Сплінтер, я...
Now!
Вперед.
Is this the great and glorious weapon of which you speak?
І це та сама чудова зброя, про яку ти говорив?
Helpless before an old rat such as myself?
Безпомічний перед таким старим щуром, як я?
Again, both.
Ще раз, тепер з двома.
In the hands of a true ninjutsu master, anything can be a deadly weapon.
У руках справжнього майстра ніндзя будь-яка річ може стати смертельною зброєю.
Remember, a weapon is only as good as the arm that wields it, Leonardo.
Пам'ятай, зброя ефективна лише в руках того, хто вміє нею користуватися, Леонардо.
Until you have learned this lesson, you have learned nothing.
Поки не запам'ятаєш цей урок, ти нічому не навчишся.
I don't get it.
Я не розумію.
What haven't I learned?
Що я не вивчив?
My skill's the best.
Ніколи ще в мене не виходило так добре.
I just...
Я не розумію. Можливо, майстер Сплінтер не знає, які важливі для мене ці мечі.
Master Splinter just doesn't understand how important these swords are to me. Okay, it's not your regular mail.
Так, це не простий лист.
I guess Mikey would call it air mail.
Мабуть, Майкі назвав би його авіапоштою.
Warrior, if you are reading this note, you have passed the first test.
Воїн, якщо ти читаєш цю записку, отже ти пройшов перше випробування.
I call upon you as a point of honor to meet with me.
Я запрошую тебе в ім'я честі зустрітися зі мною.
Follow the way of Bushido.
Якщо ти йдеш шляхом Бушидо, ти прийдеш і ти прийдеш один.
You will come, and you will come alone.
16 South Boyle.
Саут Бойл 16. Це недалеко.
Man, Leo's been acting funny all day.
Хлопці, Лео так дивно себе вів увесь день.
And I don't mean ha-ha funny.
Дивно – це означає смішно?
I mean funny funny.
Дивно – це означає дивно.
It's not like him to go out like this.
Це зовсім на нього не схоже.
Yeah, he's acting like me.
Так, швидше за все це схоже на мене.
Oh, great. That's just what we need.
Чудово, лише цього нам не вистачало. Ще одного тебе.
Another you.
От якби мене, тоді інша справа.
Now, another me would be a different story. That would be a good thing.
Це було б зовсім непогано.
Are you guys coming?
Хлопці, ви йдете?
Hello?
Агоу. Є хто-небудь?
Hello?
13 на одного? Як на мене, це нечесно. Тобто їх усього 13. Якщо Лео знадобиться допомога, ми тут. Але спершу поглянемо, в чому справа. Вражаюче. Дуже вражаюче. Мої агенти говорили, що ти вправний, але ти перевершив усі сподівання. Я Ороку Сакі. З восьмого роду майстрів ніндзюцу. А хто ти? Леонардо. Ти дуже дивно виглядаєш. Це не костюм. Хоча я знаю, що в це важко повірити. Повірити легше, ніж ти можеш собі уявити. Я достатньо пожив у цьому світі, щоб бути готовим до чогось незвичайного. А ти дуже незвичайний. Але я запросив тебе не для того, щоб тобі лестити. Нам треба обговорити важливі справи. Отже, ось це мені надіслали ви. Так, я вирішив, що нам потрібно зустрітися. Тобі потрібно дещо знати. Звісно, мені треба знати. Хоча б те, чому ці ніндзя, ваші ніндзя, вже давно намагаються вбити нас. Саме тому нам і треба поговорити. Ми боремося один з одним замість того, щоб повинні бути на одному боці і боротися з нашим справжнім ворогом. У мене є кілька шрамів, які говорять, що справжній ворог – це ви. Розумію. Ви ще нічого не знаєте. Ви опинилися в центрі битви, яка набагато серйозніша, ніж ви гадаєте. Але ви повинні знати, що існують сили, руйнівні темні сили, які прямо зараз простягають свої отруйні щупальці по всьому нашому світу. Ця організація хоче захопити владу шляхом злочинів, політичних маніпуляцій, корупції на глобальному рівні. Ого! Що він сказав? Щось про цибулю чи піцу з пепероні і сосиски у глибокій сковорідці. А що? Нічого не чутно, а я їсти хочу. На жаль, єдиний, хто бореться із цими силами, це я і моя непомітна армія ніндзя. Ми боремося з ними одні, так само, як мій вчитель, а ще раніше його вчитель.
Моя доля – боротися на боці добра. Я сподіваюся, що ви всім серцем захочете приєднатися до мене і боротися з цим злом. Ми могли б допомогти одне одному. Але
I would not ask you to decide here and now.
я не прошу тебе вирішити прямо тут і саме зараз.
Meditate upon what you have heard today, and come again tomorrow night with your answer.
Поміркуй про те, що ти почув сьогодні. Завтра ввечері приходь з відповіддю.
Wait!
Завжди.
There is one more thing.
І ще одне.
This sword has been in my family for 300 years.
Цей меч у моїй родині вже 300 років.
It was crafted by the master Toshi Kurahara in the 16th century.
Його зробив майстер Тоші Курахара у 16 столітті.
It is said that in the forging...
Кажуть, що під час кування Курахара складав метал 700 разів, щоб позбутися всіх домішок.
Kuwahara folded the metal over 700 times to remove any impurities.
Так, ти дійсно вражаєш.
Yes, you are impressive. It is for you to keep.
Залиш його собі.
No, Take it.
Ні, я... Візьми його. Я хочу, щоб він був у тебе.
I wish you to have it as a token of my sincerity.
Це знак моєї щирості.
Gee, I thought Master Splinter said never to take
Ого! А мені здавалося, майстер Сплінтер говорив, що не можна приймати меч від незнайомця.
He is leaving now.
Він іде.
We'd better report this back to the council.
Треба доповісти про це Раді. Слухаю.
One of the turtles, Leonardo, has spoken with Saki, but we do not know the outcome.
Один із черепашок Леонардо розмовляв із Сакі, але результат нам невідомий. Дізнайтеся, що черепашки будуть робити. Якщо вони разом із Сакі, ми будемо змушені знищити їх.
This is beautiful.
Який красивий!
Oh, Leonardo,
Леонардо! Ти повинен нам дещо пояснити.
you have some Nice letter.
Непоганий ножик.
Is that the price of selling out these days?
Тобі дали його за зраду?
It's not like you think.
Усе не так, як ви думаєте.
I was invited to join up with them?
Мене запросили.
No.
Приєднатися до них? Ні.
I mean, yes, but it's different than we thought.
Тобто так. Але все-таки не так, як ми гадали.
They're not the enemy. At least I don't think they are.
Вони нам не вороги. Принаймні, я так не вважаю.
Everything Master Saki said.
Усе, що сказав мені Сакі.
Master Saki, what's up with that?
Майстер Сакі?
I thought we already had a master.
Це хто такий? Я гадав, що у нас уже є вчитель, майстер Сплінтер.
Master Splinter? Remember him, Leo?
Пам'ятаєш його, Лео? Такий кудлатий тип, ось такий на зріст.
Real hairy guy about this tall? I don't think we can just ditch him.
Ми не можемо просто так його кинути.
I'm not talking about ditching anybody.
Я й не говорив, щоб кинути його.
I'm only talking about working with another group of ninjas in a fight against evil.
Я лише казав, що ми можемо боротися із злом разом із іншими ніндзя. Майкі, ти завжди говорив, що ми повинні робити добро, прагнути вищої мети.
Mikey, you're always going on about how we should do some good, serve a greater purpose. Well, here's a greater purpose.
Ось вам і вища мета.
I don't know, Leo.
Не знаю, Лео.
What's this thing got? Some sort of mind control device in it?
Можливо, у цій штуці вбудований якийсь пристрій, що діє на розум, тому що ти втрачаєш його, Лео.
Because you're losing it, Leo. Hey, give that back, Raph.
Віддай, Раф!
You can just get one of your new pals and get you another one.
Іди до своїх нових друзів і попроси ще один.
Give it back!
Віддай!
A fight between Leo Oh, I didn't see that coming.
Це ж треба, Лео і Раф б'ються. Цього я не чекав.
Raph, no!
Раф, ні! А ти говорив, катана найкраща зброя ніндзя.
I am such an idiot.
Я просто ідіот. Ти міг поранитися.
You could have been really hurt. Yeah.
Так. Ти дійсно ідіот.
You really are an idiot. And I don't hurt that easy.
І мене не так легко поранити, любитель мечів.
So what are we gonna do, Leo?
Що ми будемо робити, Лео?
What I should have done in the first place.
Те, що я мав зробити з самого початку, поговорити з майстром Сплінтером.
Talk to Master Splinter. My son, I had hoped this day would never come.
Діти мої, я сподівався, що цей день ніколи не настане.
I know people are. I have always known.
Я знаю, хто ці люди, і завжди знав. Це знак нижніх ніндзя.
This is the symbol of the Foot Ninja. Their leader, Oroku Saki, but he has another He is Shredder.
Їхній лідер Ороку Сакі. Але у нього є й інше ім'я – Шредер.
I have often told you of my beloved Master Yoshi.
Я багато розповідав вам про мого улюбленого майстра Йоші, але тепер настав час розповісти вам усю правду.
Now it is time that I tell you the whole truth. As you already know, my master was a ninja of great power, one of the greatest practitioners of ninjutsu in many centuries.
Як ви вже знаєте, мій учитель був дуже сильним ніндзя, одним з найкращих воїнів ніндзюцю упродовж кількох століть.
I was his pet rat, and I learned ninjutsu by mimicking his moves.
Я був його домашнім щуром і навчився ніндзюцу, повторюючи його рухи.
For many years,
Я щасливо жив багато років, ми були родиною.
we were a family. But that life ended when the Shredder sent his foot ninja to attack my master.
Але все це скінчилось, коли Шредер наказав своїм нижнім ніндзя напасти на мого вчителя.
My master battled honorably,
Мій учитель бився гідно.
but through their dishonorable ways,
Але нижні ніндзя підступні, вони здолали його.
the foot ninja overpowered him.
Потім увійшов Шредер.
Then the Shredder entered.
Він звинуватив мого вчителя в тому, що він працює на його ворогів.
They accused my master of working for their enemies.
Вони вимагали інформацію.
They wanted information. They were relentless.
Вони були безжалісними.
But my master only said one thing.
Але мій учитель сказав єдине: той, хто живе без честі, і помре без честі.
Who lives without honor will end without honor. This is a waste of time.
Ми марно витрачаємо час. Покінчіть з ним.
I tried to save my master.
Я намагався врятувати вчителя. Мої зусилля були марними, але я залишив на ньому свій знак.
Efforts were in vain, though I did leave my mark.
Я сам тебе вб'ю.
The Shredder had taken my master Yoshi from me, from the world.
Шредер забрав у мене майстра Йоші. Убив його.
Not long after that, I found you, my sons, and you all know the rest.
Невдовзі після цього я знайшов вас, діти мої. Усе інше вам відомо.
I never told you all this because I did not want your training to be tainted by the poison of hatred.
Я не розповідав вам про це, бо не хотів, щоб ваше навчання було отруєне отрутою ненависті.
I did not want you to feel the sorrow that is still in my heart.
Я не хочу, щоб ви відчували ту саму скорботу, яка досі криється в моєму серці.
But now, you need to know who Saki, the Shredder, really is.
Але тепер ви повинні знати, хто насправді цей Сакі.
He serves no great purpose.
Це Шредер. Він не служить вищій меті, він не бореться зі злом, він сам зло.
He fights no great evil. He is great evil. Any endeavor he undertakes, he does for his own selfish gain.
Усе, що він робить, він робить лише заради власної користі. Боже, який я ідіот!
Idiot.
А я тобі про що говорив? Тебе обманули, брате. Він давно стежив за тобою. І що тепер робити?
So what are we gonna Shredder wants an answer?
Шредер чекає відповіді.
I think we should give him one.
Гадаю, треба йому відповісти у стилі черепашок.
Turtle style. Tell your boss the answer is no.
Скажіть вашому босу, що наша відповідь ні, а свій меч він може взяти назад.
And he can have his sword back. Let's dance.
Потанцюємо? Бачив, нунчаки згодяться не лише для того, щоб бити у барабан. Вони гарна підмога для друзів черепашок.
You said it, brother.
Це ти так говориш, брате. Однак Бо дуже зручний. Якщо черепашка опиняється в колі злобних, потворних і ворожих ніндзя.
You guys still going on about weapons?
Хлопці, ви все ще сперечаєтесь про зброю?
Weren't you listening to Master Splinter?
Ви що, не чули майстера Сплінтера? Справа не у зброї.
It's not the weapon that matters. It's the ninja who wields it.
Справа у ніндзя, який нею володіє.
Well, all in a day's work.
Швидко ми впоралися. Черепашки найкращі! О боже, знову він.
Beat him before?
Ми вже били його, зможемо побити ще раз. Так. Давно я чекав реваншу.
Bring it!
Спробуй, якщо тобі вистачить хоробрості.
Ні, Лео! Назад! Гадаю, сьогодні ми будемо спати немов убиті. Було зовсім непросто. Візьми. Дякую, Раф.
Your report?
Доповідайте.
Council members, it appears the turtles are against him.
Шановна рада, схоже, черепашки його противники. Добре, але треба ще з'ясувати, чи стане ворог нашого ворога нашим другом.
But it remains to be seen if the enemy of our enemy is our friend. Monitor them further and keep us informed.
Продовжуйте стежити за ними і тримайте нас у курсі справи.
Come on, guys. Let's go home.
Ходімо, хлопці, час іти додому. От халепа! Хто не зі мною, той проти мене. А я розчавлю всіх, хто проти мене. Далі буде.